Думку, яка мета цього удару, який напередодні завдали окупанти з використанням коригованої авіаційної бомби по житловим районам Харкова?
Ну, знаєте, треба відмітити, що це достатньо новий тип зброї, який зараз росіяни, як це цинічно не звучить, тестують на мирних мешканцях наших населених пунктів. І цей вид зброї показує її надзвичайну небезпеку. А основою боєприпасу є 250-кілограмова ФАБ, до якої додається, як називають росіяни, універсальний пристрій для нанесення ударів, багатоцільовий і універсальний пристрій. Таким чином, противник намагається освоїти, якщо можна використати такий термін, новий вид зброї для того, щоб в подальшому більше тероризувати мирне населення України. І, безумовно, вони будуть використовувати її на лінії фронту. Якщо дуже так говорити військовою мовою, то це репліка бомб, які використовують в тому числі і українські сили оборони GLSDB, тобто ця бомба має наносити такі досить потужні удари. Нюанс в тому, що як люба репліка, вона, ну скажімо так, не є надзвичайно ефективною, підкреслюю, не є надзвичайно ефективною з точки зору військового застосування, але вона є досить ефективним засобом терору, як ми бачили на прикладі Харкова, який зараз піддається так званій алепізації. Я використовую такий термін, ще пам'ятаючи війну в Сирії 2015 року, коли противник, ну, приблизно в такій самій манері знищував сирійське місто Алеппо.